Частина двадцять три. За кого в біса я вийшла заміж.
Who did I marry? So we agreed to do marriage counseling.
Тож, ми домовились про подружню терапію.
Um, I had found a pastor and his wife who agreed to do our counseling.
Я знайшла пастора та його дружину, які погодилися нас консультувати в основному.
Our counseling was and it was gonna be every other week, um, every other Tuesday.
Наші консультації були по Зуму щотижня, кожного вівторка.
Initially, um,
Спочатку Ліджен брав участь у цьому.
um,
Мова його тіла казала про те, що він був відкритий та зацікавлений у подружній терапії.
to the now the pastor and his wife deeply concerned at the fact that we had only been married and we were already dealing with some form of infidelity.
Тож пастор та його дружина були глибоко стурбовані тим, що ми одружені лише три місяці і вже маємо справу з деякими формами невірності. І ми були на подружній терапії.
We were in marriage counseling, and <laughs> as the pastor would put it, there seems
І, як сказав би пастор, здається, ніякої близькості немає.
to be um,
Вони були стурбовані. Я думаю, що будь-яка людина була б, якби вона взнала, що відбувалось протягом цих трьох місяців.
rightfully so. I would be what was going on. So, um, the pastor it is fair to note, we started counseling with them um, spring.
Тож, пастор та його дружина, слід відзначити, почали консультувати нас навесні.
We continued counseling with them until a week before I found out what I found out and got kicked out.
Ми почали консультації з ними до за тиждень після того, як я дізналася те, що я дізналася, і вигнала його.
So one of the first things that um, the pastor kind of talked
Отже, отже, перше, про що пастор говорив з нами, це
um, you know, are you, what was the deal with the Facebook Messenger stuff?
що за справа була з Facebook Messenger.
Um, and Legion was like, it was stupid.
І Ліджен такий, це були дурощі, я не мав цього робити.
I shouldn't have done it. Um, it was just, it really was attention, and it just got away.
Це було просто, це справді було лише задля уваги, і просто захопився.
He, he felt like, he kept saying, I'm not apologize.
Він, він казав, що не збирався, постійно повторював, я не буду далі вибачатися, я не буду продовжувати вибачатися.
I'm not gonna keep getting persecuted. Um, after I told you I told you I and I want us to move forward.
Після того, як я сказав, що мені шкода, я сказав, що більше цього не робитиму, і я хочу, щоб ми рухалися вперед.
You're either gonna forgive me or you're not.
Ти або пробачиш мене, або ні. Пастор і його дружина були такими, отакої.
Pastor wow. Um, the audacity on this one.
Оце так зухвалість.
<laughs> So, needless to say, we started moving slowly forward.
Тож, зайве говорити, ми почали повільно рухатися вперед.
Um, it was always in the back of my mind,
Це завжди було у мене в думках, так само, як була в думках ситуація із чорним Dodge Charger.
it's one of those things where, okay,
Це була одна з тих речей, де, гаразд, я бачу, як ти працюєш над цим.
I see how you're trying to operate. He came to me a few days after we started
Він прийшов до мене за кілька днів після початку першої консультації. І він такий, ми маємо відкрити спільний банківський рахунок.
and he was like, we
Що саме він хотів?
what he was to each one of us have an account, joint account, wanting um, for joint expenses.
У кожного з нас був свій рахунок, і він хотів спільний рахунок для грошей на наші спільні витрати.
Now, Up until he had been the rent, the utilities, and I really my stuff.
Тож до цього моменту він платив оренду, комуналку, а я собі просто платила за свої речі. Тож тепер він пропонує, раз ми тепер одружені, ну ми йти далі і відкриємо спільний рахунок.
So now he's suggesting that we're married now, let's go ahead and
Я не була якось проти, бо я знала, що все одно матиму свій рахунок зі своїми збереженнями.
I wasn't necessarily against it because I knew that I would still have savings.
Тож я сказала: добре, ну ми подивимось і побачимо, чи це спрацює.
So what I countered with was, okay, let's take a look and see what we're working with. Show me let's let's
Покажи мені свій рахунок. Ну ми подивимося на рахунки одне одного. Погляньмо, що ми маємо зараз.
look at what we have.
Він погодився. Тож він показує мені свій рахунок.
So he shows me his checking. Now his checking account available balance was about, it was just over
На його рахунку доступний баланс був приблизно... було трохи більше, ніж дев'ять тисяч шістсот. На моєму було трохи більше півтори.
mine was just so there was a huge disparity in um, logged in on the phone and and I could see checking, you know, available balance.
Тож у сумах була величезна різниця. І тому він розблокував телефон і повернув його до мене, і я могла побачити доступний баланс. Тобто трохи більше дев'ять тисяч шістсот. Я увійшла у свої заощадження, я показала йому, скільки маю заощаджень.
He logged into, picked up his phone, da, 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 logged into his Chase savings, turned in the Chase roughly about fifteen thousand.
Він розблокував свій телефон, увійшов у заощадження Chase, повернув телефон до мене. У заощадженнях Chase було десь п'ятнадцять тисяч. Але це я вже знала.
But I also knew he told me he had
Він казав мені, що має заощадження в американському банку, і він мав офшорні заощадження.
offshore. So at this point in time, show me
На даний момент я запитала його: покажи мені заощадження американського банку та інші два рахунки.
show me the other
Він цього не зробив.
This a moment of contention.
Це призвело до величезної сварки.
He would not show me the two that he claims
Він не хотів показувати мені два рахунки, на яких, як він стверджував, найбільше грошей, рахунки, на яких в нього гроші на будинок, бо він все ще нагадував: нам треба зайнятися будинками, ми переїдемо, коли оренда закінчиться.
because he still is reminding me, hey, we need to house thing. We're gonna move um, when the lease is up. So I'm just adamant on, why aren't you not going to show me your savings account?
Тож я просто занепокоєна. Чому ти не хочеш показати мені свій ощадний рахунок?
You showed me the Chase one.
Ти показав мені Chase, то в чому справа?
Like, what is the big deal?
І тому він продовжував казати, що там багато грошей.
He was like, there's a lot of money.
І він такий: дядько мене завжди вчив.
And he was like, my uncle always taught me, this is not
Це не дядько, що помер, інший дядько. Дядько завжди казав мені, типу, тримай свої гроші міцно, бо жінки можуть бути...
my uncle always taught me, you know, just keep your money tight because I said women, like, we're so go ahead and show.
Я кажу, жінки? Типу, ми одружені. Тож візьми і покажи мені. Він не хотів мені показувати.
He would not show it.
Тоді ми повернулися до подружньої терапії, до наступного сеансу.
So then we go back into the marriage counseling at the next session.
І я це вивалила.
And I bring it up. I said, he will not
Я сказала, він не показує мені ці два рахунки, що, де, як він стверджує, є гроші купити будинок.
that he claims has the money to buy a house.
Я сказала пастору та його дружині, що бачила лист попереднього схвалення, тож я не розумію, чому він не хоче мені показувати, що просто заспокоїти, що у нього там є гроші.
Pastor and his wife, I said, I saw the pre-approval letter, so I don't understand why he's not me to just put me that he has I had never
Я ніколи раніше цього не ставила під сумнів, бо знову ж, Ти говориш мені, хто в здоровому глузді ставить своє ім'я на юридично завірену пропозицію, пропозицію за готівку за будинок, і покладаються на вдачу?
you tell me Who in their right mind signs their name to legalized offer, all cash offer, and they they just do it willy-nilly? I don't know
Я не знаю нікого, хто так робить. Тому я дійсно ніколи не ставила під сумнів, що там в заощадженнях, бо я чітко бачила, як він підписав пропозицію на будинок за шістсот дев'яносто дев'ять тисяч доларів за готівку.
So I actually because I clearly saw he signed his name to a six hundred ninety-nine thousand dollars all cash offer on a house. If you don't know what I'm talking about, parts in this playlist where I talk about what he did when we were looking for So the pastor and his wife were Legion, that's not
Якщо ви не знаєте, про що я, поверніться до частин цього плейлиста, де я говорю про те, що він робив, коли ми шукали будинок. Тож пастор і його дружина були такі: Ліджен. Це не його ім'я, це прізвисько. Ліджене, чому б, чому б тобі не показати своїй дружині свій ощадний рахунок, типу, що відбувається?
Legion, why would why would you not show your wife your savings account? What what's going on?
І ось він вигадав якусь фігню.
And so
І я пам'ятаю, що дружина пастора така: щось, щось не так.
and I remember the pastor's wife was like, something, something ain't right.
І тому в цей момент Ліджен закривається.
And so at this point, Legion kind of shuts down.
Він просто такий: ви не казатимете мені, коли і де і кому мені показувати свої рахунки, показувати гроші, які я заробив.
Like, y'all ain't gonna tell me when, where I can open I open up my account to show anybody the money I I earned that money.
Я заробив ці гроші.
I earned that money by playing football, blood, sweat, and tears.
Я заробив ці гроші, граючи у футбол, потом і кров'ю.
He went into this whole Denzel Washington monologue about how he earned that money, and no one, no woman, no one going to and tell him that he
Він вивалив весь цей Дензело Вашингтонський монолог про те, як він заробив ті гроші. І жоден, жодна жінка, ніхто не буде приходити і казати йому, що йому потрібно показати рахунок.
So then he starts talking about the she tried to
Тоді він починає говорити про колишню дружину і як вона намагалася отримати від нього гроші при розлученні, ще коли вони були в Каліфорнії.
back in California.
Тож тепер пастор і його дружина, їхні червоні прапорці такі: «Воу, так багато, що дружина пастора сказала, і я ніколи цього не забуду.
So now the pastor, their red flags are just like, whoa. So much so, pastor's wife said, and I will never forget this, she said, I don't think you all are going to make it.
Вона сказала: я не думаю, що ви протримаєтесь до січня.
What she was talking about was, I don't think y'all are going to make
Вона мала на увазі, я не думаю, що ви витримаєте рік.
it.
І я дійсно була така: ми витримаємо?
And I really, truly was like, we're gonna make it.
Типу, звісно, ми впораємось.
Like, of course we're gonna make it. She was just like, I don't have it.
І вона була така: в мене погані передчуття з цього приводу.
And so Legion's all defensive.
І тому Ліджен весь в обороні, він, на той момент він склав руки, і він, пам'ятаєте, ми в зумі, він склав руки і такий: я закінчив із цим, типу, на мене не нападатимуть, бо мені некомфортно показувати тобі суму грошей, яку я маю.
He, at this point, he's folding his arms and he, and because remember, he's folding his arms and he's just like, I'm, I'm done with this. Like, I'm not gonna get attacked because I'm not comfortable showing you the amount of money that I have. Money
Гроші змінюють людей. І мені некомфортно.
and I'm not.
Отже, він грає в жертву.
So he's playing that hard. Um, and so the pastor were like, you know, we're, we're still gonna help you, but so,
І тому пастор і його дружина такі, типу, ми все ще допомагатимемо вам, чим зможемо, але він такий, мені некомфортно, тож пастор і його дружина такі: дивіться, ми допоможемо вам усім, чим зможемо, але є кілька глибоких питань, і, знаєте, мали б це те, що вони нам радять.
and pastor and his wife were like, look, we help y'all, <laughs> but there's some issues here. And, you know, had you, this is what they advised us. Had the two of you came to us for premarital, we would have told you, do not.
Якби ви вдвох прийшли до нас на передшлюбну консультацію, ми б тоді сказали: не одружуйтесь. Ви навіть не повинні бути разом.
Y'all should not even That is what that is what the pastor and
Це те, що наш... Ось що пастор та його дружина розповіли нам про це на подружній терапії. Якби ви двоє прийшли до нас на передшлюбну консультацію, ми б вам сказали, ви навіть не повинні бути разом, не кажучи вже про одруження.
y'all should together, let but so we will help.
Але ось ми тут, тож ми допоможемо вам, чим зможемо. Але дружина пастора така, я не маю гарних передчуттів, що ви витримаєте рік.
Pastor's wife was like, I don't
Частина двадцять чотири, за кого в біса я вийшла заміж. Тож, пам'ятайте, ми в квітні.
we're in April. Um, we're now April, and he still did not his um
Зараз ми рухаємося до кінця квітня. І він все ще не показав мені свого ощадного рахунку. Бачила чековий. Бачила заощадження з Чейз. Тож, він вирішує, що нам слід знову почати шукати будинок.
so he decides that because
Оскільки моя оренда закінчувалася в серпні, і я чітко дала зрозуміти, що коли оренда закінчується, я переїжджаю.
and I
Я хотіла переїхати до округу Коб.
I want so um you know
Отже, він такий, типу, нам треба почати щось робити. Я не хотіла цим займатися.
I didn't
Зовсім не хотіла.
of it. He found a realtor this time it
Він знайшов ріелтора. Цього разу це була жінка.
was a woman.
Це була жінка.
Um and
І, здається, її звали Ембер. Гадаю, її звали Ембер. Тож, він знайшов ріелтора.
so he found a and um
І ми... Такі, типу...
you know, he told her what the budget was.
Він сказав їй, який бюджет.
Amber started.
Ембер почала шукати будинки.
So
Тож, будь ласка, зрозумійте, або не зрозумійте.
you don't really but um I believed
Але я повірила. Я вірила, що він досить свідома, раціональна людина, досить свідома, щоб не підписувати пропозицію на будинок, якщо у тебе немає грошей.
was a sane that you would not an offer on a home.
Це те, у що я вірила. Тож, коли ми почали працювати з Ембер, Ембер, здається, показала нам три-чотири будинки.
So when we Amber three it was not as the other.
Їх було не так вже й багато, як з іншим рієлтором Скоттом.
So one of the houses, um,
Тож, один із будинків – абсолютна любов.
ugh,
Я закохалась у той будинок. Я дуже хотіла внести пропозицію щодо цього будинку.
um, I really wanted to put in, and I'm going,
І я викладу на екрані будинок. Закохалась у цей будинок. Він був прекрасний.
it was just absolutely beautiful. And once again,
І ще раз. Він хотів подати пропозицію за будинок за готівку.
in an all cash
Але перш ніж він зміг подати, він сказав Ембер, я хочу подати пропозицію готівкою.
or Amber
І те, що Ембер, жінка була досить розумна, щоб сказати: гаразд, ну ми продовжимо і зробимо крок за кроком.
And what Amber, older woman, was smart enough to say,
Ну, ми зберемо ваші матеріали для попереднього схвалення.
let's go ahead and together.
Вона сказала, я працюю з чудовим кредитором, який, якщо ви ще попередньо не схвалені, він може вас попередньо схвалити, без питань.
If you, if you're not already pre-approved, um,
І тоді, якщо ви хочете подати пропозицію за готівку, тоді ми продовжимо і отримаємо підтвердження коштів разом.
um, and then you wanted to cash offer, then that
Таким чином ми можемо подати все це з вашою пропозицією. Ісусе. Ви вже знаєте, що сталося, тому що ви пам'ятаєте, що сталося в останньому будинку зі Скоттом.
'cause you, um, basically like, well, I can
В основному, Ліджен такий, ну, я можу дати все, що вам потрібно, все добре, але я справді не хочу подавати підтвердження коштів, якщо вони не приймуть пропозицію.
but I really don't want to submit proof of funds unless they accept the offer. Amber, and I don't know where she is.
Ембер, я не знаю, де вона зараз. Навіть не знаю, чи вона колись побачить це відео.
I don't even know if she'll Um,
Тож дозвольте мені продовжити, і я поясню, чому ця жінка займає особливе місце в моєму серці.
and I'll explain why that So Amber's like, you know, I totally understand, um, but this is how
Отже, Ембер така, знаєте, я цілком розумію. Але ось як ми це зробимо.
<laughs> um, I'm gonna need okay.
Мені знадобляться ці документи. Гаразд?
And, um,
І, і ми подамо їх з вашою пропозицією. Вона, вона просто сказала, так, ось як ми це зробимо.
she, she was like, yeah, this is how.
І тому, і тому він не подав документи, коли вона попросила його.
And so he did not submit the paperwork, um, when she had asked him.
І я пам'ятаю, що їхала на роботу і зупинилася на Квік-Тріп на Upper Riverdale Road у Рівердейлі, Джорджія.
And I remember I was driving to work and I stopped QuikTrip on Upper Riverdale Road in Riverdale, Georgia.
І мені зателефонувала Ембер.
And Amber had called me. It was, it was in the morning.
Це було, це було вранці, вона подзвонила мені.
She had called me. Um, and I believe with all my heart that Amber,
І я всім серцем вірю, що Ембер знала, що щось коїться, але вона також знала, що я не знаю, що щось коїться.
but she also knew I did not know what was up.
Тож вона подзвонила мені, і вона сказала, я просто не розумію, типу,
So she called me and she I just don't understand, like, if he has the paperwork, like, you can submit paperwork.
якщо у нього є документи, типу, ви можете подати документи.
But the issue was the Chase paperwork that I had was from a year prior.
Але питання було, що документам з Chase, які я мала, вже рік. Тож я розуміла, що на даний момент мало хорошого.
So my understanding was that it at that. Um,
Тож вона сказала, все, що йому потрібно зробити, це просто надіслати мені їх імейлом або сфотографувати.
all he has to do is just email or take a picture of. She's like, I just need to know that he's able to back up his offer.
Вона така, мені треба знати, що він здатний підтримати свою пропозицію.
And I said, I totally get it.
І я сказала, я цілком розумію. І вона мені щось пояснювала, вона така, йому треба зробити А, Б, В.
Um, and she was explaining some stuff to me. She was like, you know, he needs to do X, Y, and Z.
І тому я сказала їй, пам'ятаю, я сказала,
And so I said to her, I remember I said,
Я не знаю, що відбувається. Я сказала,
Um,
я збираюся докопатися, але я не знаю, що відбувається.
and so let's put a pause on this.
І тож, нумо зробимо паузу у всій цій справі. Нумо зробимо паузу у пошуках будинку.
Let's put a pause on looking at houses.
Нумо зробимо паузу щодо його листа схвалення, бо я не певна, що відбувається.
Let's put a pause on, um, getting his pre-approval because I'm not sure what's going on.
І вона затихла.
And she got quiet.
І вона сказала, добре.
Okay. I said, I know that sounds weird.
Я сказала, я знаю, що це звучить дивно.
And she said, no. She said, that is actually
І вона сказала, ні. Вона сказала, це насправді дуже розумно. Вона сказала, проведіть своє розслідування.
She said,
І якщо я можу вам допомогти, зателефонуйте мені.
and if I can be of assistance, she said, whether you buy a house with him or you buy a house on your own, I will be more than happy.
Вона сказала, незалежно від того, купуєте ви будинок з ним чи купуєте будинок самостійно. Я буду більш ніж рада представляти вас.
I don't know
Я не знаю, де сьогодні Ембер, але це одне речення я відчувала,
but that one sentence, I felt like, I felt like
відчувала жіноче розуміння. Вона в основному говорила мені, щось не так.
she was basically something right.
Крихітко, щось не так. І тепер треба розкрити очі.
And now you need to open your eyes. I'll be more than happy to work with you.
Я буду більш ніж рада працювати з вами.
Um, y'all get your shit together, I'll work with both.
Якщо ви зберете лайно докупи, я працюватиму з вами обома. Але незалежно від того, купуєте ви будинок чи ні, розслідуйте, а потім дайте мені знати, що я можу зробити.
But whether you buy a house or not, do your research. And then
Це була наша розмова на Квік-Тріп на Upper Riverdale Road.
that was our at the Kwik Trip. <laughs> So I got off the phone.
Тож я скинула.
Um, that was the last time that we worked with
Це було востаннє, коли ми працювали з будь-яким реальним ріелтором. Тоді ми востаннє розглядали якийсь будинок.
That was the last time that we um, and I don't know, I don't remember exactly what happened after that meeting that day.
Я не знаю, я точно не пам'ятаю, що сталося після цього того дня.
I do know that I simply told I don't want to look at a house right now.
Я знаю, що коли я повернулася додому, я просто сказала йому, що зараз не хочу дивитися на будинок.
Um, I said, I think it's okay if we rent.
Я сказала, я думаю, нічого, якщо ми орендуємо. Ми просто знайдемо будинок в окрузі Коб і орендуємо на рік, якщо, якщо ти не заощадиш ще трохи грошей.
Um, we'll just find a house in Cobb County and just rent, um, for a year. Unless, unless you, you know, save some more money. Let's just, um, let's not worry about buying a house.
Нумо просто не будемо турбуватися про купівлю будинку зараз. І в основному те, що я намагалася зробити, це зберегти обличчя.
And basically what I was trying to do is save because that was the first time I actually was embarrassed at the fact that we're wait, we, he and I, because I felt like I was the fact that I'm going to look at houses with I felt like we are wasting time.
Бо... Бо тоді вперше з Ембер мене насправді збентежило те, що ми чекаємо, ми, він і я, бо я відчувала себе співучасником того, що я збираюся дивитися на будинки з ним. Я відчувала, що ми марнуємо час людей.
Я не хотіла марнувати ваш час.
I did not mean to waste your time.
Я чітко сприймаю свій час як змарнований, але це не означає, що я хочу марнувати ваш час.
I clearly see my time as being wasted, but that doesn't mean I want to waste your time. And I felt embarrassed at the fact that we wasted her time um, coming across as serious buyers when time came to shut up or shut up, nothing was done.
І мені стало ніяково від того, що ми змарнували її час, видаючи себе за серйозних покупців. Коли, коли настав час зробити або замовкнути, нічого не було зроблено. І я нічого не знала, мені не було чого додати до цього, бо ми говоримо про будинок за шістсот п'ятдесят тисяч доларів.
And I knew I had nothing to add to the, to add to this because we're talking about a six hundred fifty thousand dollar house, and you know, I'm, I'm, oh, I don't make that.
І знаєте, я, я, я не можу, я ніде не зароблю навіть близько.
I don't make anywhere near. So it, it just became one of those situations where I was trying to save face.
Тож це просто стало однією з тих ситуацій, коли я намагалася зберегти обличчя. Я намагалася зберегти обличчя з моїм чоловіком, я намагалася зберегти обличчя з Ембер.
I was trying to save face with my husband, and I was trying to save face with, and so I did say to him, let's just rent
І тому я сказала йому: ну, ми просто орендуємо ще на рік, а потім подивимось
and then let's see um, at that time where we are and we should go ahead and buy.
у той час, де знаходитимемось і де слід купувати. Тож все лайно от-от стане реальним.
So now